Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Вирішив зняти цей відос, тому що сьогодні трапилась біда з ГБО. Воно перестало працювати. Дивимось. Кнопка сигналить, індикація на ній не загорається. Машина на ГБО не перемикається. Тому, так як я його встановив в компанії ЧАС ГАЗУ, воно знаходиться на гарантії. Я вирішив сразу їхати до них, щоб вони дивились і виправили цю помилку. Попередньо до них я не телефонував. От як їхав, так і їду зразу до них. Всього я вже проїхав, ну, по часу 1,5 години. ГБО не почало працювати. Я надію, що це якийсь просто глюк. Но сама цікавість в тому, щоб перевірити, як працює їхня гарантія. Чи працює вона взагалі. Та скільки буде коштувати, якщо не працює гарантія, виправити цю помилку. І скільки часу це займе. Бо машина зараз нужна, погода, бачите, яка йде дощ. Без машини зараз взагалі не варіант. Тому я вже на Подолі під'їжджаю к цієї компанії. Зараз приїду, будемо дивитись, що виходить. Що вони мені скажуть, получиться, не получиться, або записуйся, приїжджай через неділю. Ось під'їжджаємо к компанії ЧАС ГАЗУ. Вибачаю за тряску, бо не дуже зручно знімати. Подставочка залишилась вдома. Хто знає, хто встановлював, коментуйте. Компанія мені подобається, сервіс гарний. Але зараз перевіримо, як працює їхня гарантія. Сходив до менеджера компанії, пояснив, чого я до них приїхав, що трапилось. Менеджер мене записав на сьогодні. Через хвилин 15 я заганю свій автомобіль до них на сервіс. Вони зроблять діагностику. І якщо це гарантійний случай, то діагностика автомобіля, ну точніше ГБО, безкоштовна. І обслуговування також безкоштовне. Якщо ж ні, то діагностика стоїть 450 гривень і сума по недолікам, по запчастинам також з мене. Подивимось, що буде далі. А ще мені подобається в компанії ЧАС ГАЗУ, що під час очікування можна сидіти на диванчику та пити гарячу каву. Тому чекаємо та кайфуємо.
Мастер відкрив, зняв кришку, а там згорівший предохранитель. Чого воно згоріло? А кнопка пікає. Дивно. Дивимось далі. Діагностика показала, що вигоріла ось ця от катушка електромагнитного клапану. Вона встановлена на газовому редукторі. На редуктор попадала вода, скоріш за все, з цієї резинки, яка не прилягає к стеклу. Це є недолік самої конструкції Citroёна. Також вона випилила запобіжник, і газова установка перестала працювати. Зараз піду до менеджера, будемо спілкуватись щодо ремонту. По ГБО. Проблема була усунута повністю заміною катушки та запобіжника. Коли я пішов до менеджера, менеджер сказав, що це у вас гарантія, тому роботи безкоштовні. Я чесно здивувався, подумав, так, треба ж сказати, що катушку залило водою, подивимося, що буде. Кажу йому, катушка була залита водою, мені так сказав майстер, від цього вона згоріла. Він що робить? Визиває майстра. Майстер підтверджує мої слова. Менеджер подумав та каже: принесіть катушку. Катушку майстер принес, він подивився катушку. Катушка дійсно залита водою, але контакти всередині не окислені та чисті. І каже, що катушка герметична, це є недолік самої катушки. І тому це гарантійний случай. Всі роботи безкоштовні. Блін, я чесно здивований, дуже здивований, що є така компанія, яка міняє безкоштовно по гарантії на ГБО, який вже встановлений 8 місяців на машину та пробіг має 15 тисяч кілометрів. Блін, прям моє почтення, так сказати. Це не реклама. Не треба мені писати, що це вам ЧАС газу проплатив. А так це дуже дорога компанія, що ви рекламуєте, є дешевші. Так, я знаю, це дорога компанія, спору нема. Дорого, но є якість та гарантія. Саме головне гарантія, по якої ви можете безкоштовно усувати такі недоліки. Якби ж то ви десь там встановили якось іншій компанії за пол ціни, як деякі кажуть, що ти дорого встановив газ, можна було дешевше. Блін, ну гарантія, хлопці, гарантія. Тому я всім рекомендую ЧАС газу. Дуже файна компанія на Подолі.